Максе, ким ти мрієш стати? О, я точно буду відомою людиною. Бізнесменом. Президентом. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Ти знаєш, скільки для цього треба наполегливо працювати? А вже ж, під лежачий камінь вода не тече. Поглянь на відомі народні вислови. Ти точно чуєш їх не вперше. А може, і вживаєш у власному мовленні? Як називаємо такі влучні вислови? Переглянь це відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, усна народна творчість або фольклор – це складені народом твори, які передавалися в усній формі з покоління в покоління. Справді, із досвіду попередніх поколінь ми черпаємо мудрість і життєві настанови. Розрізняють такі малі жанри фольклору – загадки, прислів'я та приказки. Перлинами усної народної творчості називають прислів'я та приказки. Тому в цьому відео поговоримо саме про їхні особливості. Насамперед розмежуємо поняття прислів'я та приказки. Прислів'я – це довершений образний народний повчальний вислів, що містить узагальнену думку чи пораду. Назвімо ознаки прислів'їв: повчальність, лаконічність, влучність висловленого, афористичність, тобто наявні ознаки афоризму, здебільшого дотепність, образність, використання слів не тільки в прямому, а й у переносному значенні, узагальнення мудрості й досвіду народу, а часто ритмічність і римування. Наприклад, «Не плюй у криницю, будеш пить водицю». Дуже близькими до прислів'їв є приказки. Приказка – короткий влучний вислів, що характеризує людину, але, на відміну від прислів'я, є неповним, не має повчального висновку. Часто приказка становить частину прислів'я. Порівняй. Прислів'я – слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Приказка – слово не горобець. Або прислів'я «баба з воза, кобилі легше». І приказка «баба з воза». Отож приказка коротша і не має повчального висновку. Не завжди приказка становить частину прислів'я, тобто логічний висновок додаємо подумки. І сам не гам, і другому не дам, бо є скупою людиною. Не варто сприймати прислів'я та приказки буквально, адже їхній зміст образний, часто прихований, заснований на переносному значенні слів чи на порівнянні. У вічі як лис, а поза очі як біс. Лови фісташку. Порівняння – пояснення одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Найчастіше порівняння введено за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче та інших. Наприклад, як лис, як біс.
Доповни запропоновані приказки, щоб утворилося прислів'я. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Ледачий двічі робить, скупий двічі платить. Чудова робота. Ускладнимо завдання. Упізнай прислів'я чи приказку за картинкою. Дарованому коневі в зуби не заглядають. Яблуко від яблуні далеко не падає. Бачили очі, що вибирали, їжте, хоч повилазьте. Кіт із хати, миші в танець. Пусти свиню під стіл, а вона лізе на стіл. Сім раз відмір, а один відріж. Тепер ти все знаєш про прислів'я та приказки, які не тільки передають досвід поколінь та життєві поради, а й збагачують мовлення людини. Тож, повернувшись до діалогу підлітків, легко впізнаєш – виділені народні вислови – це прислів'я. Запам'ятай, перлинами усної народної творчості називають прислів'я та приказки, які належать до малих жанрів фольклору. Прислів'я – це довершений образний народний повчальний вислів, що містить узагальнену думку чи пораду. Приказка – короткий влучний вислів, що характеризує людину, але, на відміну від прислів'я, є неповним, не має повчального висновку. Прислів'я та приказки відображають життєву мудрість і досвід нашого народу, його світогляд. Хочеш стати цікавим співрозмовником? Використовуй у своєму мовленні прислів'я та приказки. Сподобалося відео? Ученому світ, а невченому тьма. Тож відкривай із нами світ та укрліт.